Говерла, Ігрець і тепер ще Петрос. Три гори підкорені мною за літо. Петрос був тридцять першого серпня на завершення, як планувалось. З Чернівців ми виїхали о п'ятій годині ранку, а о дев'ятій двадцять п'ять були там і почали маршрут. Із двох варіантів ми обрали стрімкіший, але приблизно на сорок хвилин коротший. Я одразу зрозуміла, що це буде важче за Говерлу, але цікаво, шість кілометрів полонини, два кілометри різкого підйому. Спочатку в мене крутилась голова, потім я намагалась почати рівномірно дихати, далі почалось жалкування, що я знову полізла на важку гору, але я зібралася, йшла в перших рядах і насолоджувалася природою та підкоренням. По дорозі бачили дерев'яні поселення, багато овечок, корів, джерела, на вершині білих собак. Загалом я перевищила по крокам норму, як за чотири дні, сорок чотири тисячі кроків, двадцять три кілометри находила. Кріпатура є, втома є, але всередині мене такі чудові відчуття наповненості від того, що наша Україна настільки красива, та я кайфую від викликів та випробувань, поставлених собі.